Вітаю! Я Руслана. Хочу розповісти історію відвідування обнови Єврошоп у передостанній день, де за кілограм 88 гривень. Хочу показати свої пошуки, як я знаходжу одяг. Спершу я йду до низів. Ось такі штанці невеликого розміру, вони йдуть як з накидкою. Наступний наш Жорж. Хороший склад, там йде льон і бавовна. Наступні такі бавовняні в полосочку, також дуже приємні і із натуральної тканини. Як і в будь-якому секонді, дуже багато мас-маркету, багато синтетики, порваних, загрязнених, але пошуки є пошуки, пошуки скарбів, і це досить цікаво. Тому мені більше подобається одяг на вагу, чим ціни зафіксовані, де одяг просто вже з ціною і ти обираєш. Ось такі штанці, тут є вовна, раніше б купили би, не вагаючись, а зараз вони висять. І, до речі, вони дуже довгі для високої дівчини. Вони біленькі, чистенькі, точніше такий колір екрю. Далі ось такі штанці. Також вони укорочені, це 14 розмір. Придивляюсь, дивлюся і думаю, ні, 14, але гарна тканина, бавовна. Далі ось такі, це вже 20-й, я вже думаю, можливо, поміряти. Не скажу, що мені дуже зразу сподобались, але думаю, треба щось міряти, бо взагалі можна нічого не взяти у примірочну. І, до речі, склад тут непоганий, льон і віскоза. Далі ось такі красиві були. Це у нас уже 12 розмір, дуже гарний такий яскравий колір. Вони також із льону і бавовни. Ідемо далі. Ось таке різнокольорова гама. Зара, такий маленький розмір, красивий зелений колір. Ось такі цікаві із віскози легесенькі штанці. Розмір не мій.
А ось ці вже 18 розміру, це вже йдуть брюки такого гранітного сірого кольору. Їх у примірочну я узяла. Тут трохи є віскози. Ось показую, що є штанців у рубчик, таких ж тепленьких, які зараз не такі актуальні. Навіть чорні. Дивлюся ось такі штанці. Дивлюся ще візуально, бо буває, що розмір пишеться один, а на тілі може бути або малий, або навпаки навіть підходить. Ось такі штанці пригледіла, на них, дивлюсь, є пляма. Але склад хороший. Далі дивлюсь ось такі штанці 16 розміру. Але вони дещо розтягнуті. Вони хоч в непоганому стані, але вони геть не на 16. Примірювати я їх не брала. А ось це красиві такі, яскраві. Це в нас 14 розмір папая. Склад не пам'ятав і навіть не дивилась. Ось це вже у нас верхній одяг. Типу сорочка чи в нас куртка така утеплена. Зараз у місті дівчата дуже часто використовують сорочку в клітинку. Кругом ходять, різна клітинка, яскравість. Далі дивлюся ось таке в нас пальто. Цікаве воно, мені сподобалися на ньому гудзики. Такі якісь вони вінтажні. І скажу, що пальто, мабуть, також досить вінтажне. У ньому склад, ну, такий собі, лише трішки віскози. Але гудзики мене привернули увагу. Далі ось такий красивий в нас іде курточка-плащовка. Це якісний німецький бренд. У ньому плащі, пальта по 300-400 доларів. Наступна ось така цікава також куртка-вітровочка. Це в нас іде датський бренд, середній ціновий сегмент. У ньому курточки коштують десь 130-103 євро. Вона досить цікава, гарний стан. Далі ось такий стренч. Він досить гарний, такий цікавий колір. В гарному стані. Не скажу, що він заношений, хоча у носінні він був, але всі гудзики на місці.
Далі ось такий жакет яскравого кольору, така цікава підкладка. Наступний наш жакет від Gap, джинсовий такий. Застаріла модель, але досить непогано. Ось така тепленька курточка, давно б уже б не висіла, але зараз висить і ніхто поки не хоче брати. Ну, вона була в носінні, але ще досить непогано. І ось така в нас іде Kitana, це в нас іде італійський бренд для пишних форм. Я його не брала, просто дивилася, у ньому бірки, склад у нього не дуже хороший, хоча пишеться на сайті, що це якісний бренд з хорошим одягом, але це для пишних форм. Так що на заміточку, Kitana для пишних форм. А це мені дуже сподобалось. Цей жакет турецького бренду. Він в дуже гарному стані. Гляньте, як переливається цей немов і велюр. У нього переважно віскоза, підкладка, все гарне, ціле. І мені сподобалось. Наступне в нас ось такого бренду напівпальтішко, укорочене. І скажу, що вже бренд цей не функціонує. Це в нас китайсько-ірландський дизайнер створював, і вже, на жаль, такий одяг можна зустріти тільки в секонді. Тобто він йде як вінтаж. На жаль, по бірці видно, що склад невідомий. Далі ось така мені сподобалася накидка, досить цікава. Це в нас швейцарський бренд. Тут у нас також хороший склад, підкладка у нас з ацетату, що дуже добре. Наступний у нас ось такий тренч від Zara малесенького розміру, вроді б до есочка. Такий він темно-синій, глибоко темно-синій. І ззаді в нас такий гарно видно, як пасочок.
Гарна річ. А тепер чоловічий відділ. Це моя любов. В чоловічому відділі я довго зависаю. Різні ось такі були сорочки. На жаль, я шукаю, моя задача знайти сорочечку у клітинку червону із бавовни, фанелі, але не було. Побачила ось таку клітиночку. Я б сказала, що це жіноча, тут в неї люрекс присутній. Ну, беру. Привернула така чоловіча кофтина, такого цікавого кольору, також хочу взяти. Далі ось така цікавого кольору у нас іде футболочка. І що там далі? Такого красивого кольору сорочка. Дещо засвічує, вона більш іде темного, глибокого кольору. Розмір маленький. Наступна ось такого красивого кольору, укорочений такий у нас рукавчик. А ось це дуже приємна тканина, бавовна, така вона ніжно-рожева. Ця більш така також рожева, але більш до фіолетового, різні відтінки рожевого. Ось це красиво, я її взяла до примірочної, такі вона хрустяща на відчуття. Також блузи жіночі, ось така цікава була. Ось це красивий колір, така маєчка. На жаль, це поліестер. Різних, море було різних маєчок на різний смак. Ось це цікава мені здалася. І я її також взяла в примірку. Ось це також цікаве, це сукня, такого вона цупкого, відчуття в неї таке, знаєте, немов стягнута. Дуже цікаво, чи вам ось подобається ось так от формат у моєму виконанні, коли от дивлюся і показую вам, що знаходжу і що взагалі є, щоб ви розуміли, що в мене також в секонді різного багато чого. Красивий колір, гама така. Мабуть, не взяла, тому що поліестер, не пам'ятаю. Мережево, оце цікава маєчка така.
При ось таких от пошуках трошки важко знімати, тому що проходи дуже вузенькі, а люди ходять і хочеться чим подалі показати річ, а, на жаль, не виходить, тому що ззаді вже стоїть інша людина, і виходить, що в повному обсязі неможливо показати. Та і штовхаються, пропустити треба людину, ті весь час відриваєшся. І речі набираєш на руку, а їх стає все більше і більше. Ось це дуже красива така от кофтина від Monsoon. Колір дуже гарний, вона мені так сподобалася. Ну, Monsoon я люблю. Це один із моїх улюблених брендів. Дуже гарно. І долежала. Також красива така маєчка, але горловина така розтягнута. І далі, ось це цікаво, були такі, як нам, немов закльопки. Думала, може взяти поміряти, але мені не сподобалось оці рюші внизу. Хоча потрібно було взяти поміряти. Наступні кофтини більш такі тепліші. Ось така цікава пудрова була зав'язка навпереді. Це те, що краєм ока я вже взяла глянути. І ось ця мені дуже сподобалась, така незвична, такий красивезний колір. І оця рваність понизу, я вже ще її взяла поміряти. Цікавий ось такий от нас, цікава, точніше, така в нас блуза. Це в нас віскоза 100%. І вона така прозора-прозора, легка, невагома, красивий такий колір. На жаль, розмір невеликий, ну тобто не мій. Але хоча б полюбувалася. Розумію, що пів відео показую, що я тут шукаю, але, на жаль, так, часу я тоді провела, мабуть, більше 4 години. Тому що роздивлятися все, потім іти міряти, потім щось знімати. Це все непросто. Відео всього у 20 хвилин, а часу на це йде багато. Це льон, до речі.
Така от цікавий колір, красивий. Але це синтетика. Оце красивий дуже колір такий. Мені сподобався. Незвичний. Далі ось така в нас попалась блуза від Ted Baker. І що, у нас такі от штанці. Приміряти будемо і таку кофтину. Тобто, ви зрозуміли, ми вже йдемо в примірку. І ось так на мені це виглядає. Ззаді дещо задовго. Це блуза. Ну і вона із синтетики. Наступна ось така у нас маєчка, красивий колір. Мені сподобався цей соковитий колір. І ось так приміряємо. Так воно додає мені такого більшості об'єму. Ну, візьмемо, накинемо зверху ось цю сорочку із чоловічого відділу. І зараз ви побачите, що в неї зовсім трошки інший колір. Вона, до речі, у нас із котону і із поліестру. І ось так. Сорочка досить, досить гарна. І так непогано, мені так подобається. Такі у неї широкі манжети і приглушений такий красивий колір. Разом досить непогано все виглядає. Тут ставлю плюсик. Далі ось такі у нас штанці, ось ці зелені, такі м'ятні, і беру ось таку от майку. Вона такого жовтовата, ось така от кремова. І внизу в неї така йде як затяжка. Ну, маєчка тут у мене виходить мінус. Не підходить. Взагалі не люблю, коли внизу затягнуті майки. Але все одно інколи беру, думаю, а вдруг якось не так ляже. До речі, вони ось так от зав'язуються.
Беру іншу маєчку, така вона в нас іде темно-синя. Це в нас віскоза 100%. Уверху у неї ось таке мережево сіточка. І скажу, що під пахвами вона в мене замала. Накидаю зверху на себе ось цю рожеву сорочку. Вона в нас із котону. Далі візьмемо іншу сорочку, ось таку укорочену рукавом, і вона такого красивого жовтого кольору. Такий ніжний жовтий колір, мені більше так подобається. А вже ж, коли сорочка розмір більший, краще лягає, та й колір більше мені цей сподобався. Ця сорочка в нас із, якщо не помиляюсь, із котону. Так, це 100% котон. Далі беремо ось такі штанці і така блуза, красивий, такий яскравий ягідний колір. Вона із котону. І ось так. Люблю, коли зверху є ось такі от волани, це якось так додає якогось шарму. Мені подобаються такі речі. Ще й вишивка. І тепер хочу приміряти ось цю сорочку, що ми з вами бачили. Приміряю до своїх джинсів, в яких я прийшла. І сорочка досить гарно сіла на мене. Гарно. І хочу приміряти ось цю кофтину із чоловічого відділу, така вона кольорова. Ну, якось ось так. Цікава гама кольорів.
Досить мило, гарно виглядає. Пробую її ось так от закласти, під себе підімняти, щоб подивитися, як краще вона виглядала. А вже ж низ грає велику роль, той фіолетовий колір, він дуже пасує. І наостанок на десерт ось така кофтина, яка мені дуже сподобалася. Ось своїм таким даже незвичним кроєм, оцими рваностями, імітація рваності. Вона в нас із поліестру і виглядає вона ось так. Мені сподобалось, але я сумнівалася, не знала, чи брати, чи не брати, а чи я буду таке носити, чи не буде вона в мене просто лежати. І все ж я її брала. Ось така цікава кофтина мені попалася. Тут красивий колір і гарна в'язка. У нас вона із поліестру. І далі переходимо до зважування. Кофтина обійшлась би в 38 гривень, а та сорочка у 22. Дякую за ваші коментарі. Хочу почути, як вам такий формат. І за ваші вподобайки, і за вашу підписку.